Вийшла історія про те, що нам в свій час для реструктуризації боргів стосовно, ну, тому що в нас воєнний стан, і нам дозволили, так би мовити, припинити ті чи інші виплати. Але зараз по євробондам нам потрібно вже проводити виплати, бо відстрочка закінчується в 2024 році. І там не багато, не мало, а в нас таких боргів трошки накопилося. І там, якщо не помиляюсь, сума до 20 мільярдів доларів. І, звичайно, наші би дипломати мали би активізуватися з приводу того, щоб, ну, зараз ми ж не в стані провести такі виплати по своїм зовнішнім зобов'язанням. І в той же час Ігор Лапін сидить і згадує, що є, значить, клуби кредиторів, а саме там лондонський, якщо я не помиляюсь, і парижський, тобто клуб кредиторів держав і клуб кредиторів приватних інвесторів. Я не можу зрозуміти, чого ми до сих пір не ставимо питання щодо списання боргів з України, як з країни, яка от потрапила фактично в форс-мажорну ситуацію, на яку напали, і ми як країна-жертва, яка веде цю війну. От просто-напросто я взагалі ніяких заяв з цього приводу не чув. От від слова зовсім. Відстрочки, реструктуризації, додаткові боргові навантаження, це все я бачу. Або з приводу того, що в світі ж є такі практики в міжнародній політиці, коли списуються борги. Ну, якісь там, можливо, там застарілі борги, ще якісь, ну, я не знаю, чесно кажучи, я тут не можу сперечатися з фінансистами, як це працює, але моя логіка підказує, ну, треба ж хоча б постукати в ті двері і зробити таку пропозицію, і нехай ці кредитори вже обговорюють наше звернення. А то так виходить, що ми, як би мовити, заходимо, тим більше левова частина цих боргів була накопичена до повномасштабної війни. Ми пам'ятаємо, куди в нас гатилися сотні мільйонів і мільярдів гривень. Я зараз про дорожнє будівництво, крадівництво і так далі. Але тим не менше, я не чув таких заяв. От що ти думаєш з цього приводу саме в контексті економіка?
Ну, я хотів би нагадати взагалі це лицемірство цього зеленого шапітолію. Вони настільки брудними методами насміхалися над Україною. Сьогоднішній наш верховний дипломат порівнював її з порноакторкою, яка приймає з усіх боків в будь-якій кількості, але насправді це відбувалося в той рік, в ті роки, вірніше, коли вперше за всю історію незалежної України цей тягар наших боргових зобов'язань зменшувався, а не збільшувався. Ми тоді, маючи там 16 кварталів економічного зростання, безпрецедентно за історію там сучасної України, ми зменшували, ми виплачували наші борги, але тоді вони настільки глузливо над цим насміхалися. Да? І потім ми пам'ятаємо, як Зеленський в своєму серіалі посилав знову ж таки МВФ і Світовий банк, да? А тепер їздять там наші емісари по світу, і їхня поведінка ну, не зовсім, можливо, навіть виправдана з точки зору моралі, тому що в той самий час ми дозволяємо тут марнотратство грошей, виділяючи там мільярди на якісь там телемарафони. Причому ці телемарафон – це канали, приватні канали олігархів. А чомусь приватні канали олігархів ми фінансуємо з нашого державного бюджету. І потім цей державний бюджет заганяємо в борги, і потім будемо вимагати після цього просто, ну, вибачити нам, там, забути про ці борги. Тобто, ну, це з точки зору звичайної там елементарної логіки, банальної ерудиції, це важко виправдати. Да? Давайте тоді припиняйте тут марнотратство, припиняйте розворовувати гроші з бюджету, і тоді ви маєте моральне право вимагати від цих клубів кредиторів прощати нам ці боргові наші зобов'язання. Тобто тут, ну, має бути послідовна лінія і не має бути такого там лицемірства. Це ж, ну, зайвий раз підтверджує, наскільки двойна, подвійна там мораль існує сьогоднішніх наших очільників. Тому я б в першу чергу припинив розкрадання і притягнув до відповідальності тих, кого в цьому розкраданні звинувачують. А в нас виходить цей міністр сільського господарства під заставу і продовжує виконувати <laughs> свої обов'язки міністра. Тобто де у нас вся ця так звана команда.
Причому застава менше, ніж збитки, спричинені їхніми діями. Ну, я дивився, ну це вже абсурд. Але це наш Вищий антикорупційний суд, новостворений, реформований, незаангажований і супер захищений з точки зору законодавства. Мене це викликає і обурення, і жаль, напевно, щось десь в нашому королівстві вже не так. Вибач, що я тебе перебив, але мушу саме в цьому контексті ще одне запитаннячко поставити, бо глядачі розривають тут мені наш стрім своїми коментарями і хочуть, щоб ми з тобою, друже, поговорили про стратегію. Я навіть не знаю, знаєте, я вже писав, друзі, ну стратегія ведення війни, вона має бути президента, стратегія ведення війни. Військові мають стратегічні плани щодо тих чи інших операцій і так далі. А загальна стратегія – це і економіка, і, можливо, уряд порятунку, і там політика, і зовнішньополітична діяльність, і наша міжнародна діяльність, і те, що я говорив зараз, те, про що ми з тобою говорили щодо можливого списання боргів з України і так далі. Тобто це все має організовувати Зеленський. Бо в нього в Конституції записано національна безпека і зовнішня політика. Це його прямі обов'язки. Він не має лізти в соціальну сферу, там, він не має лізти в податкове законодавство. Ну як, ну, здійснювати, як би мовити, президентський там нагляд, контроль він то може, але мається на увазі, він би мав би займатися своїми безпосередніми речами. І коли ви пишете «поговоріть про стратегію», то в нього її нема. Його стратегія – це тактика. Це ж цитата величайшого лідера сучасності. Це зараз я не про Єрмака, я зараз якраз про Зеленського. Так от, друже, що хотів би тебе в цьому контексті спитатися?
Шановні глядачі, ви не ну, дивіться, <laughs> ви вимагаєте, щоб ми обговорили те, чого в команди Зеленського нема. Але ми ж не можемо не сказати своїх пропозицій. І Лапін завжди казав: пропоную звернення до ООН з приводу введення іноземних військ. Президент робить звернення, депутати мають проголосувати. От пропозиція Лапіна. Звернення до кредиторів, щоб нам списали борги. Оце стратегічна пропозиція, от моя, наприклад, те, що я озвучував. Да? Там союз, договір про безпеку, не Фількіну грамоту, яку сьогодні Зеленський там підписує з різними країнами, там на кшталт договор о наміреннях договарюватися щодо безпеки. Ну, якийсь бред сивой кобили, який нам зараз парять вмісто НАТО. Але підготовчі процеси вступу в НАТО, судова реформа, економічна реформа, політична реформа, припинення узурпації влади – це все є наші стратегічні пропозиції Зеленському, щоб він це робив. Но він це не робить. Тому, коли ви вимагаєте поговорити про стратегію, я навіть не знаю, що в цьому контексті сказати. Але тим не менше, друже, ну вони задали запитання, я то своє наговорив, тепер тобі даю можливість. Можливо, в тебе ще є якісь, ну, не знаю, стратегічні компоненти, які ми мали би озвучити, щоб ті хороші громадяни, які зараз підписуються на цей канал, ставлять вподобайки, роблять репост відео, донатять на ЗСУ, підтримують наш канал, тиснуть кнопку спонсорство, Монобанк, PayPal і так далі. Але головне – підписатися і репост цього відео. То от ви, ті хороші люди, зараз почуєте ще думки Дмитра Чекалкіна з приводу його бачення, якою би мала би бути та стратегія верховного нашого.
Ну так. Ну, я нагадую, що сам Зеленський визнавав, що в нього немає часу мислити стратегічно. Казав, ну, вибачте, немає. Так як можна очікувати було від нього виконання обов'язків верховного дипломата і верховного військового начальника, якщо він абсолютно пріоритети для себе виставляв помилково. Тобто він займався якимись там Діснейлендами, лавочками з QR-кодами, чи там мільярд дерев, чи Голлівуди збирався, чи там аеропорти в обласних центрах. Хоча насправді в першу чергу мав займатися військом і міжнародною політикою. Але якщо людина, ну, ніколи в житті не мала до цього ніякого відношення, то як можна було від нього очікувати якихось, ну, ефективних дій, карколомних змін? Я свого часу, коли там працював президентом там телерадіокомпанії, багато там було в мене підлеглих, то я перше питання, яке я ставив людині, яка хотіла прийти до мене на роботу, я питав, як знайти співпадіння ваших інтересів з нашими потребами, тому що якщо людина займається улюбленою справою, їй жодного там дня не доведеться працювати, вона просто буде, ну, перетворювати свої хобі в професію за цим принципом. І от як я пам'ятаю, наскільки мене обурювало, я думаю, ну як людина, яка все життя танцювала на сцені, да, озвучувала чужі тексти і там, ну, під впливом різних там речовин вимахувала руками і ногами. Ну, так сталося, що мені по життю в різних своїх іпостасях, там консула, там дипломата, доводилося там діяча шоу-бізнесу бачити різних персонажів, які, так скажемо, розширювали свою свідомість. І для мене абсолютно були очевидні, <laughs> очевидні речі, да, тої чи іншої там залежності. І тому довірити в такий Карколомний час державу, там 40-мільйонну державу людині без жодного досвіду. Ну, я наводив вже там декілька разів приклад, що колись найвідоміший там наш кінорежисер Юрій Іллєнко попросив мене зіграти там роль хірурга. Ну, і мені незручно було відмовити йому, я дійсно там більш-менш вправно там з цими скальпелем впорався в цих там декілька сюжетах. Але ж ніколи не спало на думку після того йти реально когось оперувати. А тут людина виконала роль <laughs> якогось там умовного президента, і після цього ми довіряємо йому країну в такий страшний час протистояння з таким найпідступнішим ворогом. Тобто розраховувати, що він зараз замість відосиків буде дійсно планувати про виробництво зброї, нам треба в першу чергу сьогодні знов повернути Україні статус одного з там провідних виробників зброї за рахунок спільних контрактів, колаборації з різними структурами. Я, на жаль, був свідком того, як там ще в 90-ті роки, там нульові роки ховалися наші там перспективи співпраці саме в військовій справі з багатьма провідними концернами світу, тому що це суперечило знову ж таки інтересам російської тут агентури. І ми могли, ну, якщо б у нас не тільки були там Shell і ExxonMobil мали свої тут установки і добивали там нафту і газ, що не відбулося, а ще й були розбудовані спільні підприємства з провідними там, ну, в ідеалі там з якимось там аеробусом чи Боїнгом, то ніколи б ніякого російського наступу не відбулося. Ми не допрацювали в цьому плані в залучення іноземних інвестицій. Я пам'ятаю, як я з сльозами на очах читав ці рядки в американській пресі, британській пресі про те, як традиційно так країна, яка могла стати там найпередовішою індустріальною державою Європи, світу, можливо, да, за рахунок залучення інвестицій. А ми роздали всім олігархам, всім сестрам по серьгам, і практично вони викачували останнє, що тільки можна було з цих підприємств, не поновлюючи там їх потенціал. І хоча ми там були на перших рядках в плані виробництва там металу, ну і там досягли якогось там успіху в сільському господарстві, але потенціал не використали свій саме в колаборації, в залученні іноземних інвестицій в той самий в Росію, в нафтогазовий комплекс, залучили іноземних інвестицій в десятки разів більше, ніж Україна. Тому що ми тут відкривали тільки російським структурам двері, давали можливість їм, так, що відбувається сьогодні навіть з нашою титановою промисловістю. Росіяни сотні мільярдів доларів за останні роки <laughs> здобули за рахунок того, що продавали Боїнгу, Аеробусу з сплавів, титанових сплавів продукцію, яку добували в Україні. Тобто за копійки купували українську руду, переплавляли їх на своїх металургійних комбінатах і продавали, ну, рентабельність там була з тисячі відсотків. Тобто там якась тонна цієї руди давала можливість потім продати продукції з титану за десятки, не за тисячі доларів, а за десятки, за сотні тисяч доларів. Тобто, ну, Те, що в нас відбулося і зараз відбувається в атомній енергетиці, коли ми знову ж таки в повну залежність впали під впливом російської тут агентури і закуповували. Це, між іншим, найуспішніший взагалі проект, набагато успішніший, ніж «Газпром», тому що досі 40% російського, 40%, вірніше, всієї атомної енергетики в світі живиться за рахунок російського ядерного палива. Вони підсадили на цю голку, і сьогодні не так легко позбутися, тому що треба перебудовувати цілі там ці промислові, да, промислові ланцюги.
Ланцюжок.
Тобто це дуже була далекоглядна така путінська політика.
Ну, зараз дивися, зараз непогана, давай, можливо, на закінчення я вже скажу, непогана політика пішла, зараз Сполучені Штати ставлять питання руба щодо російських цих для атомної енергетики комплектуючих і необхідних речей. Ну і сьогодні я чув, Європа також, там вже починають говорити, що російський скраплений газ, що не брати, взагалі якісь там газові санкції вводять додаткові, скажімо так. Тому з однієї сторони ми бачимо, що кроки робляться, але ми ж українці, ми розуміємо, що неповоротка Європа буде ці кроки робити дуже довго, а нам все рівно це треба на вчора, бо в нас немає того довго в запасі, нам потрібно перемагати ворога, а війна ця не лише на виснаження фізична, вона ще і економічна. І поки Росія буде мати бабло, вони будуть наймати своїх громадян з високими зарплатами і йти вбивати українців. І якраз таки вибити треба саме економічну складову.